Всім доброго дня. Льоха, Света, Кирил, всі, хто нас з Льохою дивиться.
Втрачено сигнал GPS.
Вирішив поїхати прокатнутись на велику. Вон я звідти їду. Видно там ще Антоновича. Коротше, знизу поля. Ну, хочеться десь кілометрів 50 зробити.
Сигнал GPS відновлено.
Але там як по болям різним буде. Коліно в мене недавно боліло. Ну таке. 50, а там скільки вийде. Поки їду на квартал. Опа. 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 На остановці вирішив перепочити. Качусь.
До станції ще 7 км.
Сигнал GPS відновлено. Втрачено сигнал GPS.
Вже залізниця зовсім близько, значить, я на вірному шляху.
Немає сигналу GPS.
Немає, то й немає.
Втрачено сигнал GPS.
Последний раз я тут был, когда был этот ураган.
Немає сигналу GPS.
Так, я перекусил. Бельчик. Все, еще двадцаточка домой.
Так, ось і закінчилося моє коло, моє прогулянка, чи краще тренуваннячко сказати. Коротше, палтішочок, палтішочок. Трохи хрестоподібна зв'язка по відчуттям, за відчуттями болить. Постійно біль середня, якщо є сильний і слабкий і середній, то середній біль. І постійний такий. Ну, тож треба це коло робити просто раз на тиждень. Десь. Але не менше, ніж два рази, раз у 2 тижні. І тоді все буде добре. А потім ще приплюсувати вісімку таку зробити до Глеба ще. От я знизу поля, коротше, квартал Краснопілля, станція Сухачівка і потім низ поля. Хотів іще заглянути на Сухачівський кар'єр, але то було б вже занадто. Ну, якщо вже болить, то не треба. Та і це вже і темно, і, ну, коротше, іншим разом. Взагалі, я очікував, що буде більше болю. Що мене вразило? Запах навозу сподобався, 100 років вже не чув його. Корови, кози, вузькоколійний бульдозер для оброблювання полів. Так вузенький такий. Але я його чогось не засняв, бо мені не хотілося. Все, давайте.